Всім привіт! Це нова серія. Тому підпишись на канал, щоб нічого не пропустити. І у нас новий етап. Починаємо робити балкон. Почали ми з демонтажа плиточки на полу. Повністю її демонтували. Зараз прибираємо, будемо знімати старий клей. Ось, також будемо, ось вже прорізали. Вчора був вікончик, зняв всі заміри. Будемо його повністю стеклити і утеплювати. Ось як бачимо, вже прорізав вату повністю. Ось, зараз будемо її повністю демонтувати з колегою. Все, вот тут режем. Прорезаем. Ну тут, видишь, тут не получилось. Ну ничего страшного. Забивнушечка попалась. И практически не режется. Давай перфоратором. Тоже, походу, забивной. Так, одну стіну вже демонтували. Зараз починаємо потолочок різати. Такими будемо квадратами теж знімати. Так, стіна доволі легко знялась. Ось потолочок зараз будемо пробувати. Ось і ось ця ще стіна. Коли демонтуємо цю стіну, вже будемо переробляти ось цей пройом. Тобто треба буде демонтувати ось ці блоки і перенести їх сюди. А цю двері змістити сюди. Так от. У нас уже ніч. Назбирали вже ось таку кучу мусора. Не було коли знімати. Переробили ось цю двері. Звісно, намучилися з ними.
Так. І тут у нас вже готово. Залишилось зняти стелю. Це вже будемо робити завтра. А так, в принципі, все ок. Двері перенесли. Все супер. Ми закінчили вже демонтаж. Все у нас чистенько. Так, і зараз ми приступаємо для армування ось цієї частини. Будемо клеїти сітку і клей фасадний спеціальний, щоб оці торці замазати. Так само і тут, і вверху. Клей я вже замішав. Починаємо.
Так, завершив я робити відкоси. Тепер ось так у нас виглядає балкончик. Все заштукатурено, все зашпакльовано. Це в нас буде правильний монтаж вікна. Ну, можна вати убрати сантиметрів 20 і раму завести сюди. Ну, я хочу збільшити площадь балкону, тому я вирішив убрати всю вату. Цю стіну я утеплювати не буду, вона і так тепла. Плюс буде ще теплі стеклопакети. Ось, потім, коли вже поставимо вікна, утеплю потолок і утеплю ось цю бетонну стіну. І також підлогу. Сьогодні у нас чудовий день, щоб завершити перші етапи на балконі. Так, сьогодні нам треба приклеїти ось таку каучукову ленту на ось це примикання, бо тут буде встановлюватись рама, і я хочу її додатково загерметизувати. Ось. Тут же я прогрунтував. Зараз приклею ось цю ленту. Так, нам знадобиться ось в таких вона рулонах продається. Вона є різна. Ну, яка у нас тут була, таку я, в принципі, взяв. Ось, ну нам знадобиться фен будівельний, щоб її прогріти, щоб цей каучук добре приклеївся. Ось, і це буде поки що все. Ось, і потім вже будемо встановлювати.